Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий переможний мир. Благаємо Господа, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, і всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас зовні, тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, все те, що нас розділяє, віддаляє від Господа, від Його божественної любові, все те, що нам заважає, перешкоджає творити волю Отця нашого Небесного. Просимо, щоб Господь нам допоміг, укріпив нас у вірі, укріпив нас, наші сили духовні і щоб навернув до себе серця, наші серця всіх українців, щоб ми були гідними Його любові, щоб ми були такими, якими Господь нас хоче бачити, які Він нас створив за своїм божественним задумом. І просимо, щоб Господь змилувався над нами, щоб дарував нам мир, щоб Господь благословив наших воїнів на перемогу над ворогом на полі бою. Благаємо, щоб Господь послав на поміч нашим захисникам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь все влаштував за своїм божественним провидінням в той спосіб, в той день, в ту годину, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа, бо Господь є найвища сила а в цьому світі, всесвіті Господь все створив, Господь володіє всім, що є в світі, і життям кожної людини, і все його належить волі. І ми просимо, щоб Господь явив свою волю добру до нас, українців, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб Господь благословив наших воїнів на перемогу на полі бою, щоб для цього посприяв всім, що необхідно. І найголовніше ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, порятував життя наших воїнів. Життя людей – це найцінніше, це найбільший скарб, найвища цінність. Тож довіряємо в руки всемогутні Господні самих себе і один одного, і наших воїнів, захисників, і весь наш український народ. Доручаємо Божому милосердю і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб ми могли жити, творити волю Божу, прославляти Господа своїм життям і нести добро в світ, <clears throat> добро і любов. А наразі ми благаємо, молимо Господа, щоб Господь захистив нас від небезпеки, щоб порятував від ворожих обстрілів. Особливо благаємо за наших людей, всіх, які в прифронтових і прикордонних містах і селах перебувають щоденно і щомиті під загрозою, в великій небезпеці, під обстрілами ракет і дронів ворожих на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів, Захід України, всі міста наші і села. Благаємо, щоб Господь допоміг, щоб благословив наших всіх воїнів ППО, наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави необхідні достатній кількості системи ППО, ракети для них, і щоб наші всі території були 100% захищені від ворожих обстрілів. Ми просимо Господа, щоб Господь сам захистив своєю могутньою правицею, закрив з небес, захистив усі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, транспортну, військову, газотранспортну, всі важливі об'єкти, всі школи, всі дитячі садочки, лікарні, пологові будинки, всі місця, де є велике скупчення людей, щоб Господь захистив, порятував від влучання ворожих ракет і дронів. Ми просимо, щоб Господь змилувався над нами, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб захистив всі наші атомні станції і Чорнобильську АЕС, щоб Господь припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми просимо милості Божої.
І благаємо, щоб Господь знешкодив усю силу зла, всю зброю ворожу, щоб зруйнував всі недобрі плани і замисли ворогів наших проти країни і народу нашого спрямовані, щоб Господь знищив всю їх зброю ще на їх території, всю їх міць військову, щоб Господь знищив на попіл, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, технікою, літаками військовими, військовий флот, з дронами і ракетами, щоб були знищені всі виробництва ракети, дронів, всі військові виробництва, комплектуючих, техніки, зброї, як на території ворога, так і на території країн-партнерів, які їм допомагають, щоб були знищені, знешкоджені всі ланцюжки логістики військової, і щоб була ліквідована ядерна тріада ворожа, щоб була ліквідована ядерна загроза в безпечний спосіб, щоб Господь це влаштував. Ми знаємо, що це дуже небезпечно для всього світу, але ми доручаємо в руки Божі цю справу і віримо, що Господь все влаштує, що Господь має свій власний план божественний, який ми просимо, благаємо, щоб врятував світ. Найперше нашу рідну Україну, яка так страждає найбільше зараз в світі, і просимо, щоб Господь змилувався і захистив і порятував нас. Ми благаємо Господа за наших воїнів, які стримують ворожу навалу, щоб Господь їх захистив, щоб поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі своїми крильми захищали, охороняли вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону берегли наших воїнів, щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб всі наші захисники повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимося за всіх наших людей, які в небезпеці також на окупованих територіях перебувають, які наші люди, які вболівають за Україну всім серцем, які моляться разом з нами, які чекають визволення території від окупації, які чекають перемоги України. Вони під загрозою ув'язнення, багато з них ув'язнені за сфабрикованими справами і перебувають у в'язницях і катівнях ворожих. Благаємо, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб вони були врятовані, і щоб укріпив їх Господь, поки вони там перебувають, щоб Господь врятував тих, які під загрозою, і щоб допоміг, благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх зниклих безвісти, за наших всіх воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. А поки ті, хто чекають їх, щоб Господь їх укріпив у цих важких випробуваннях, які вони проходять, всі, хто чекають з війни, з полону, всі, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь укріпив їх Духом Своїм Святим і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей додому, живими і здоровими. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимось за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто утримується в полоні ворожому, щоб Господь визволив їх якнайшвидше, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро наша перемога, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, поки вони там у неволі. Благаємо, щоб Господь був з ними, щоб був поряд з кожним, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь захистив їх від жорстокості, щоб поклав межу жорстокості наших ворогів, не дав їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, щоб Господь зцілив, порятував життя найперше за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо Господа, щоб Господь врятував їхнє життя.
І щоб вони отримали вчасну медичну допомогу, щоб були евакуйовані до шпиталю. Також хочу вам нагадати, що я робила, оголошувала збір на турнікети. Прошу вас підтримати в моїх дописах на каналі. Вказані реквізити, картка, Приват і також PayPal є. Це турнікети, які спиняють кров, ви знаєте, при важких пораненнях, які рятують кінцівки від ампутації, якісні турнікети, які йдуть в аптечках, передаються на Донецький напрямок наразі. Прошу по можливості підтримати. Якщо потрібні реквізити, я продублюю ще раз. Напишіть, будь ласка. Тож ми благаємо, щоб Господь порятував життя наших воїнів-захисників, щоб зцілив їх рани, тамував їх біль, щоб Господь врятував їх кінцівки від ампутації, врятував їх від важких наслідків поранень. І за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від атак ворожих дронів. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі й тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, охороняв, зціляв і благословляв, бо дітки наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, і за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби, війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, переможний справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротись проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти <clears throat> дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. І я ще знайшла гарні молитви, які я раніше писала. Помолимось. О Ісусе Христе, Спасителю мій, я молю Тебе, будь зі мною в цю ніч, наступного дня і всі дні життя мого. Будь в моєму серці миром і любов'ю, будь в моїх думках світлом і розумінням істини. Зціли мене від всіх пороків і хвороб душі моєї, забери всі перешкоди, які є у мені і довкола мене, які розділяють, віддаляють мене від Отця нашого Небесного. Очисти мій розум від усіх тривог, страхів та ілюзій цього світу, звільни моє серце від гордині й марнославства, від злоби й жорстокості, від гніву й роздратувань, від заздрощів, жадібності, надмірних бажань, прив'язаності до матеріальних речей та шкідливих явищ цього світу. Допоможи мені бажати лише того, що корисно мені і веде до спасіння моєї душі. Скеруй мій розум і спрямуй мої дії, щоб чинити волю Бога Отця, допоможи мені стати таким, яким Творець мене хоче бачити. Зміцни мене у вірі і намірах праведного життя. Тримай в чистоті моє серце і мій розум і мої уста. Керуй, Боже, моєю волею, моїми думками, почуттями, словами, вчинками, всім моїм єством і всім моїм життям. Благослови мене на добрі справи і не попусти, щоб зло перемагало мене, щоб я був світильником божественного світла, знаряддям миру і джерелом любові. Амінь. Боже, Отче Небесний, володарю життя мого, Ти від дитинства й дотепер охороняв мене від усякого зла. Твоя мудрість і доброта відлічили час мого життя. Ти є мій захист, моє спасіння і моя надія.
Молю Тебе, Господи, дай мені сили достойно пройти всі випробування, які я маю. Даруй мені мудрість розрізняти добро від зла. Дай сили протистояти злу і множити добро. Даруй мені розуміння, що і як я маю робити кожної миті життя мого. Дай мені, Боже, сили і знання змінити те, що під моїм контролем, і прийняти те, що я не можу змінити. Дай мені, Боже, мудрість відрізнити одне від іншого. Веди мене, Господи, через усе життя моє і зміцни стопи мої на шляхах Твоїх. Тримай, Боже, розум мій у спокої, вільним від усіх тривог і страхів світу цього. Нехай Ти, Господи, будеш завжди в думках моїх. Тримай, Боже, серце моє в мирі і в чистоті, хай Дух Святий назавжди оселиться в ньому. Огорни мене, Боже, любов'ю Твоєю Отчою, і дай мені відчувати присутність Твою завжди і скрізь. Під Твоєю охороною, всемогутній Боже, я перебуваю і нічого не боюся. У Твої руки віддаю життя своє, уповаю на волю Твою святу. Хай милість і любов Твоя, Господи, буде наді мною в усі дні життя мого. Амінь. Свят єси, Господи, єдиний Боже, і дивні діла Твої. Ти великий, Ти всевишній, Ти всемогутній, Ти всеблаженний, Ти всеправедний, Ти всюдисущий, Ти всевідуючий, Ти незмінний, Ти самобутній, Ти сильний і кріпкий, Ти безсмертний, Ти дух вічний, Ти єдиносущний і триєдиний, Отець, Син і Дух Святий, Ти святіший Отче, Ти цар неба і землі. Ти вседобрий, Ти всеблагий, Ти добро, Ти благо, Ти найвище добро і найбільше благо. Ти довготерпеливий, милостивий. Господи Боже, Ти живий і істинний, Ти любов, Ти мудрість, Ти смирення, Ти витривалість, Ти відпочинок, Ти мир і спокій, Ти радість і веселість, Ти справедливість і поміркованість, Ти все наше багатство і Тебе нам достатньо. Ти краса, Ти ніжність, Ти наш Творець і Отець, Ти наша охорона і захист, Ти наша мужність і сила, Ти наше пристановище і наша надія, Ти наша віра, наша велика розрада. Ти життя наше вічне, великий і дивний Господь, Боже всемогутній, милосердний Спасителю. Ці молитви були на моєму каналі в ранкових молитвах. Вони дуже підносять і зміцнюють духовно. І ще молитва, яку я дуже люблю, молитва святого Франциска Асизького про мир.
Господи, зроби мене знаряддям Твого миру. Там, де є ненависть, дозволь мені посіяти любов. Там, де є образа, дозволь мені посіяти прощення. Там, де розбрат, дозволь мені посіяти єдність. Там, де омана, дозволь мені посіяти істину. Там, де є невір'я і сумніви, дозволь мені посіяти віру. Там, де відчай, дозволь мені посіяти надію. Там, де морок, дозволь мені посіяти світло. Там, де горе, дозволь мені посіяти радість. Допоможи мені, Господи, не шукати втіхи для себе, але втішати, не шукати розуміння, але розуміти, не шукати любові, але любити. Бо хто віддає, той отримує, хто себе забуває, той себе віднайде, хто прощає, тому прощається, хто помирає, той відроджується у вічному житті. Допоможи мені, Господи, зроби мене знаряддям Твого миру. І помолимось до Пресвятої Богородиці. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за Україну, український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі!
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, і біді, і в стражданнях. Особливо молимося за наших воїнів, захисників, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб благословив всі їх військові операції, наступи, плани і задуми, щоб благословив на контрнаступ, щоб благословив на скору повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ, щоб Господь нам своєю могутньою правицею зупинив ворогів наших. Ми знаємо, що